Теж, пані, панове, я не можу не почати наш сьогоднішній етер з таких відвертощів нашого ясновельможного, бо читаю, то і CNN пише, і всі то передруковують, і в Америці так то все читають, та й по всьому світу, що якщо Конгрес США не поможе, то Україну чекає поразка. Ось таку заяву робить президент незалежної держави. Я собі так собі, знаєте, подумав, но взагалі-то ми в наших етерах, тут наші постійні слухачі, глядачі не дадуть збрехати. Ми якось вже говорили на тему, що, ну, звичайно, хто в нас у всьому винен, то Америка. Ну, хто ще може бути винен? Взагалі, у всьому хто в нас тільки може бути винен? Ну, та не ті, хто мають повноту влади, не ті, хто тут, розумієте, заправляють усім, там, самі мудрі на всьому світі. Ну, звичайно, що хтось буде винен. Ну, ми це говорили, і це завжди з якимось таким, знаєте, легким нальотом якогось, знаєте, навіть іронізму, оце все звучить, бо це, ну, такий дикий популізм, що це просто навіть не... Ну, добре. Але тут я собі, знаєте, теж подумав, що якщо вже ситуація стоїть так, що доля цілої країни залежить від, як то кажуть, від Америки, ну, то може тоді є сенс попроситися 51-м штатом Америки. Ну, якщо вже, ну, а що церемонитися? Ну, якщо взагалі доля в наших руках, в руках взагалі іншого уряду, іншого президенту, іншого конгресу, іншого органу законодавчого і так далі, ну, то чого церемонитися? Ну, якщо, наприклад, після Пуерто-Ріко і після Маріанських і Віргінських островів, то чого би нам не вписатися такою територією США, щоб відповідальність за це, за нас, за все, що тут роблять, а в нашому випадку не роблять, халатно, саботажно і злочинно, з умислом, ну, несла відповідно інша держава. То, ну, в принципі, бачите, я це свідомо якби перевожу в жарт, хоча, в принципі, на світових медіях це звучить, ну, якось так. Коли доля цілої країни, чи то пак навіть її виживання, залежить від законодавчого органу іншої держави, розташованої за 8 тисяч кілометрів, ну, то виникає тоді питання, ну, а на якого цього милого нам свій президент з повнотою влади наполеонівською, свій уряд, свій парламент, всі свої органи, весь держапарат в повному складі, який споживає, ну так знаєте, добрих півтрильйона гривень на рік, якщо у всьому, у всіх невдачах уже наперед призначено винуватця і призначено ось відповідального, це є заокеанська держава за 8 тисяч кілометрів від. Ну, розумієте, ну отак от попробуй в жарт це переводити, воно звучить якось, ну, зовсім по-дитячому. Ну, несерйозно. Ну, але ж такі речі несерйозні, якісь такі, розумієте, істерично, якісь, знаєте, з таким, з хитринкою спихнути відповідальність. Ну, вони, а як інакше їх обговорювати? Тобто тепер, в принципі, виникає питання, якщо дійсно вже така поза. Знаєте, тут є такий афоризм, що, в принципі, знаєте, важко посипати попелом голову, якщо та голова запхана в пісок. Тут і не посипеш. Ну, якщо, в принципі, у нас вже така пішла риторика від нашої не просто влади, а абсолютної монархічної за своїми обсягами влади, які можуть за рівнем одноосібності влади конкурувати лише зі східними тоталітарними режимами і деспотіями. Ну, то тоді дійсно вже виникає абсолютно серйозне питання стосовно відповідальності. Тому що, власне кажучи, тема відповідальності завжди прив'язана до теми влади, ну, носія влади. Кожний носій влади зразу на свої плечі, крім повноважень, крім довіри народу, крім легітимності, ще й бере вантаж власне відповідальності. І тут абсолютно, ну, не те, що анекдотична, це якась просто профанаційно, якась безпорадна, безнадійна, клінічно-психіатрична картина у нас вимальовується, коли як повноту влади мати, то є кому, як керувати бюджетом в ручному режимі, то є кому, як з одного кабінета через телефонне право керувати всіма гілками влади, то є кому, як підминати під себе всі інституції, всі репресивні, правоохоронні, розслідувані органи, включно з спецслужбами, то є кому. Як їздити, розумієте, з тими бодігардами і з 10 машинами охорони і ескортами і жити на державних дачах, то є кому. Як освоювати кошти західних донорів і ще й брикатися перед ними за звіт, за звітність, за прозорість, за ну, якісь елементарні норми благопристойності для освоювача коштів, то є кому. А от відповідати, а от в складні драматичні моменти своєї історії брати на себе відповідальність, маючи повноту влади, наголошую, то, ви знаєте, нема кому, тоді Америка винна. А не буде Америка винна, завтра скажуть, та то Європа винна, а післязавтра скажуть, Євросоюз винен. Всі винні, крім самих царів, які пообкладалися, розумієте, маєтками, офшорами, тендерами, держзакупівлями і все. Ну, от бачите, от в такий популістично, якийсь тупиковий, в принципі, наратив ми приходимо. І, власне кажучи, це дуже така якась нездорова, така блимальна, знаєте, сигналка на весь світ, що, власне кажучи, в питанні відповідальності, в питанні брання на себе відповідальності у нас абсолютна імпотенція. І тому дійсно, я і тому жартую. Ну, якщо вже так, якщо вже всі несуть відповідальність, крім самих себе, ну, то, може, дійсно тоді треба говорити про якийсь правильний формат протекторату, коли хтось нехай і опікується всім, тоді й відповідати буде за все. Бо у нас виходить так, що опікуватись є кому, розпоряджатися є кому, а відповідати це от за 7 тисяч кілометрів туди. Пишіть скарги, розумієте? Ну, от, чесно кажучи, ось така ситуація, ну, вона, ну, для мене вона якоюсь такою очевидно дитячою, навіть є такою якоюсь і інфантильною, тому що тут не те, що про якусь політику вже не сила говорити. Тут навіть ні про велику, ні про середню, ні про малу, ні про навіть плінтусну найменшу. Ну, бо це, в принципі, моветон для будь-якого публічного діяча, тим паче, ну, глави держави, от так обертати ситуацію. І, власне кажучи, мені це давно було зрозуміло. Оце, знаєте, профанація КВН, вона доходить до своєї зараз, мені здається, апогейної кульмінаційної точки, коли оцю профнепридатність уже неможливо нічим ні прикрити, ні перекрити, ні закрити. Кожен нехай собі робить свої висновки, я свої давно вже зробив, то що дуже давно, а зараз просто, от бачите, спостерігаємо те, що спостерігаємо.